Вони першими прибувають на місця ворожих ударів, витягують людей з-під завалів, а ще розміновують. За даними Офісу президента, з початку повномасштабного вторгнення відбулося понад 170 тисяч виїздів на ліквідацію наслідків російських обстрілів, тільки пожеж. Після ворожих ударів по наших містах і селах ліквідували, уявіть собі, вже більше як 20 тисяч. Наша наступна історія про три покоління рятувальників з однієї родини з Кропивницького. Історію сім'ї вивчала Олена Бринза.
Представники трьох поколінь однієї родини. Вони всі працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Зустрілися відзначити ювілей Олександра Загурського. Він понад 30 років рятувальник.
Це професія сміливих, це професія мужніх, відданих, це професія людей, які, незважаючи на своє здоров'я, на своє там якесь почуття, готові йти на допомогу людям іншим. І це завжди є, було і буде. І війна показала, ще більше заострила це почуття.
Зараз чоловік працює на Одещині, там усуває наслідки російських обстрілів.
І бачимо там те, що нам робить Росія. Тобто це сльози, це кров, це руйнування, це горе людей. Багато випадків вразливих, але ж те, що закарбувалось по військовому часу, по ворожим обстрілам, це в мене було виїзд на, є такий житловий комплекс «Тірас» в Одесі, де загинула ціла сім'я жінки, бабушка, внучка і мама дівчинки. Загинули, залишився тільки в живих батько цієї дівчинки. Після того, як загинула у нього вся сім'я, він пішов воювати і загинув теж. Я зараз проїжджаю мимо цього будинку, у мене завжди ком в горлі стоїть, тому що до цього звикнути неможливо.
На ліквідаціях ворожих обстрілів Олександр завжди зі своєю командою.
В будь-якій ситуації, будь то в кабінеті, будь то на пожежі, будь то на прильотах, ми одна сім'я. І немає там полковник, підполковник, молодший сержант або хтось іще. Це є одна сім'я.
Рятувальником Олександр став, бо мав за взірець батька Василя. Той пройшов шлях від інспектора до керівника пожежної частини.
Не просто пожежна частина, а це сім'я.
Це пан Василь показує світлини зі своєї роботи.
А робота непроста, особливо коли горить. Коли горить, коли люди кричать, коли майно руйнується, коли газові балони роздуваються, як м'ячі, <clears throat> коли там хлопці розбирають конструкції. Більшого задоволення, чим працювати рятівником, пожежним, я не відчував, тому що це дійсно, ну як вам сказати, ну як щось упало в воду, то його вихватив, йому врятував життя.
Та після повномасштабного вторгнення Росії робота надзвичайника стала ще більш небезпечною.
Це зараз зрівнювати, це страшне. Це страшне лихо, коли та нечисть несе нам горе на наші голови, нашу державу. Діти гибнуть, люди, старики, жінки. Я бачив не один відео, репортажі, вони ризикують своїм життям постійно і щоденно.
Служба порятунку Мілішкевича, вас слухаю.
Тут в оперативно-координаційному центрі Кропивницького працює онука Василя та донька Олександра Поліна. Саме вона приймає виклики про допомогу, скеровує техніку та підрозділи на місця надзвичайних ситуацій і бачить, як ризикують колеги.
Це дуже важкий труд і фізичний, і моральний. Є такі ситуації, що потрібно поставити життя людей вище, ніж своє. Ну, на жаль, в цій професії, от як мого тата, дідуся, то було так.
Найбільше Поліна хвилюється за батька, який часто в епіцентрі небезпеки.
По-перше, мені дуже страшно завжди, коли я завжди читаю новини, і мені дуже страшно, але я завжди заспокою себе, що все буде добре, що тато дуже освічена, знає, що потрібно робити, як потрібно робити, і він все зробить правильно.
З нагоди 50-річчя Олександра з'їхалася вся сім'я, щоб побачитись, обійняти одне одного, поспілкуватись. Війна показала, найцінніше у житті кожної людини – це родина.
Переживаєш за кожного, за свою сім'ю, коли там ракетна небезпека чи ще щось, завжди на телефонах, завжди узнаєш, як діла, чим займається, де знаходяться діти, онуки. Тому, коли ти їх бачиш рядом в якийсь вихідний день, то це вже є саме найкраща психологічна розгрузка.
А вона потрібна, бо робота надзвичайника – це щоденний виклик. З вдячністю кожному рятувальнику. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.